Усім привіт! З вами компанія My Auto. Сьогодні у нас рубрика «Дефектовка». І сьогодні у нас B M W iX. Хочу вам розказати, скільки будуть коштувати автозапчастини на дану модель. Починаємо з передньої частини. Капот на цей автомобіль буде коштувати тридцять вісім тисяч. Далі решітка радіатора. Решітка сама коштує тридцять тисяч. Здається, що тут тільки пошкоджена решітка, бокові в принципі цілі. Але якщо взяти комплектний повністю бампер, то він коштує тридцять вісім тисяч гривень. Тобто взяти комплектний бампер і не заморачуватися. Далі ліва фара. Тут фара ціла, але дивлюся, саме скло, тут є такий сколик, видно. Ну, можна закласти в бюджет п'ятнадцять тисяч гривень, це замінити скло. Без перепаковки, тільки саме скло коштує. Праве скло буде дорожче, праве вісімнадцять тисяч гривень. Переходимо далі. Що у нас далі? Двері цілі, тут все добре, про це не буду говорити. Переходимо до задньої частини. Тут трошки більш все печально, тому що кришка багажника коштує вісімдесят тисяч гривень, фонарь один буде коштувати шістнадцять тисяч гривень. Один точно потрібно, правий тут під питанням. І задній комплектний бампер двадцять п'ять тисяч гривень. Далі переходимо з вами в салон. Торпеда в нас не вистрілила, тут все добре, подушка руля так само. У нас постріляли тільки шторки. Штора в салон буде коштувати двадцять п'ять тисяч гривень одна, дві п'ятдесят. Ну, самі розумієте, краще ставити бушні оригінальні, тому що в першу чергу це наша безпека. Реставрувати не рекомендую. І що в нас тут? У нас тут набігло на сім тисяч доларів, це за автозапчастинки. Знизу буде вся детальна інформація, все буде описано. Тому на зв'язку My Auto.